Псалом сто сьомий. Пісня Псалом Давидів. Моє серце змінилося, Боже, я буду співати та славити разом своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів і буду співати тобі між племенами, бо більше від неба Твоє милосердя, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усією землею, щоб люди Твої були визволені. Своєю правицею допоможи, обізвися до нас. У святині своїх Бог промовив. Нехай я звеселюся, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад і мені Масія, а Єфрем – охорона моєї голови. Юда – берло моє, Моав – то мідниця мого миття, а Едом взуттям своїм кину. Над Филотеєю буду погукувати. Хто мене запровадить до міста твердиного? Хто до Едому мене приведе? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш уже, Боже? Подай же нам поміч на ворога. Людська бо поміч марнота, ми мужність покладемо в Бозі, і Він потопче противників наших. Амінь.